Як з України поповнити брокерський рахунок або зробити будь-який міжнародний платіж через платіжну систему Genome у дві тисячі двадцять п'ятому році з мінімальними комісіями? Вітання, друзі! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник. Останні п'ятнадцять років я допомагаю людям удосконалити, покращити свої особисті фінанси і знайти найкращі, найефективніші способи інвестування своїх коштів. І в даному відео я розповім повний процес, як зареєструвати рахунок у Genome, як його верифікувати, як створити карточку, як поповнити, верифікувати ту карточку, як зробити перший свій платіж на брокера Interactive Brokers, Freedom Finance, будь-якого іншого брокера або просто на будь-яку міжнародну компанію за кордон. До речі, в одному з попередніх своїх відео я розповідав, як можна поповняти брокерські рахунки, робити інші міжнародні платежі з інших платіжних систем TransferGo та Revolut. Можете перейти і подивитися. А, а ми в цьому відео будемо говорити все ж таки про Genome. Чому саме Genome? Справа в тому, що Genome і працював і раніше, і працював з українцями, але саме зараз ця платіжна система стала дуже вигідною для українців. А діло в тому, що починаючи з тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Genome звільнив українців від щомісячної абонплати у розмірі п'яти євро. Тобто зараз а, українці фактично майже з мінімальними, фактично з мінімальними комісіями можуть робити міжнародні платежі. І комісія за такий платіж всього лише один євро, незалежно від суми переказу. Тому це стало дуже-дуже-дуже вигідно. Отже, що нам потрібно зробити? Переходимо по посиланню, наприклад, можете перейти по моєму реферальному посиланню на головну сторінку Genome. Вводимо електронну адресу або номер телефону для старту. Також вводимо пароль. Увага! Для того, щоб пароль у вас пройшов, він повинен містити одну велику літеру і один спеціальний символ. Символ значка, долара або будь-який інший. Якщо у вас буде на етапі введення цих даних вибивати помилку типу помилка бази даних, це означає, що ваша електронка або ваш телефон вже зареєстрований в системі. Бо були такі випадки, що просто людина сто раз вводила свій телефон імейл і каже, щось в мене не працює, потім виявлялося, що вона просто вже була зареєстрована, а геном точно не може написати чомусь, не може правильно написати, що дана людина вже зареєстрована. Тому зверніть увагу на цей момент. Далі ставимо галочку, що я погоджуюся з правилами, і Переходимо на наступний етап. На цьому етапі нам потрібно вибрати особистий гаманець. Не бізнесу, особистий. Ну, якщо ви хочете рахунок для фірми, то можете бізнес, але тут більшість людей все-таки буде точно для себе використовувати, тому вибираємо особистий. Все. У вас відкривається ось така сторінка, ми вже зареєструвалися. Далі нам потрібно пройти верифікацію, нажавши кнопочку «Почати». Також, як бачите, справа зверху пише «Геном, перевір, який тип карти підходить саме вам». Геном має дві картки, або віртуальну, або фізичну картку. Нам фізичної не потрібно, ми можемо просто зареєструвати собі віртуальну картку. Активація цієї картки, я зараз вам скажу, буде коштувати один євро, але ми на цьому етапі зробити цього не можемо, поки не пройдемо верифікацію. Тому нажимаємо кнопку «Почати верифікацію». Далі нам потрібно ввести ім'я, прізвище. Ну, краще, звичайно, це робити так, як такими буквами, як і в закордонному паспорті, на англійській мові. Вводимо дата народження, да, день, місяць, рік, і я підтверджую, що я не є публічною особою, а політичними особами. Йдемо далі. Далі вказуємо адресу реєстрації. На відміну від TransferGo, ми можемо сміливо вказувати свою українську адресу проживання, все буде працювати добре. Тому вказуємо українську адресу. Далі, основна причина використання Genome. Тут можете вибрати один-два пункти. Наприклад, надсилайте, надсилати та отримувати платежі, використовувати кілька валют. В принципі, можна вибрати там заощаджене. Заощадження не вибирайте все і не вибирайте щось одне. Виберіть два-три пункти, які будуть вам найбільше підходити. Далі потрібно зробити перевірку, пройти перевірку, тобто верифікацію. Для цього потрібно традиційно паспорт, може бути посвідчення особи, може бути посвідка на проживання. Ну, беремо закордонний паспорт і його фотографуємо. Після цього робимо селфі. Звичайно, що на комп'ютері, якщо ви починали реєстрацію з комп'ютера, ви цього зробити не можете, тому вам треба буде перейти на телефон. А ви відкриваєте свій телефон і скануєте оцей ку ар-код, який вам видасть система. Скануєте цей ку ар-код і продовжуєте верифікацію вже на телефоні. Коли ви пройдете верифікацію, у вас буде так виглядати сторінка, але тут не буде два долари, тут у вас буде нуль. І буде писати «Відкрити картку». От тепер оця кнопочка «Відкрити картку» буде активна, і ви можете на неї натиснути. Натискаєте «Відкрити картку», і вам буде писати, картка там від одної до десяти карток, якщо ви відкриєте, буде один євро за активацію, після десяти буде десять євро. Ви відкриваєте одну картку, і вам далі буде писати, що вам потрібно поповнити свій рахунок на один євро для того, щоб та картка почала працювати. Тобто ми не можемо перекидати гроші з українських банків на картку Genome, поки ми не будемо мати активовану цю картку. І тут Момент. Справа в тому, що нам потрібно поповнити на один євро свою, а, свій рахунок. Не картку, а рахунок. І тут важливий момент в тому, що не кожен український банк дозволяє перекидати з картки гроші, чи з рахунку, тим більше з рахунку взагалі не можна перекинути, а з картки гроші українського банку на рахунок Геном. Не кожен банк це дозволяє. Я знаю, що дозволяє точно Приватбанк, і в більшості випадків, хоча були випадки, що писали в коментарях, що не вийшло, банк Моно. На рахунок інших банків я не знаю, тому якщо у вас це спрацює, напишіть, будь ласка, в коментарях, який банк у вас спрацював. Тобто ви робите, заходите в мобільний додаток свого банку, а заходите на єврову картку, до речі, Геном працює з євро, тому ми пересилаємо євро. Заходимо на єврову картку і з єврової картки скидаємо по реквізитах рахунку свого, тобто ви заходите от сюди в рахунок, тут буде у вас євровий рахунок, три крапочки, або ось тут поповнити, і вам виб'є реквізити. І ви по цих реквізитах поповняєте свій рахунок. Після того, як ви поповнили, то вам активується картка. Достатньо поповнити на один євро. Ви поповняєте на один євро, у вас активується картка, і після того ви вже можете перекидати на картку, тоді вже ніяких проблем не буде. А якщо у вас не піде кредитна або дебетова картка, ось тут ви можете поповнити, ну ви не можете ще поповнити, от деталі, а, тобто, ще один момент. Ви можете поповнити з допомогою кредитної або дебетової картки. Отут ви вводите свою кредитну дебетну карточку, там буде трішки більша комісія, ніж потім буде, коли ми будемо вже кидати на картку, але тут наразі при оплаті одного євро нічого не зробиш, так мусить бути. Все. А після того ми поповняємо і вже можемо, коли активується картка, там треба буде почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, активується картка, і ми вже тоді можемо зі свого банку скидати на картку Геном. Давайте ще раз. Хронологія. Перше. Відкриваємо картку. Далі поповняємо свій рахунок через е, мобільний додаток або сайт Геному зі своєї е, єврової е, картки банку. І потім, вже коли активований наш, активована наша картка, ми вже можемо з Приватбанку чи з Монобанку закидувати гроші на картку Геном. А з картки Геном вже пересилати на свій брокерський рахунок. Ось така от у вас буде картка, віртуальна буде на ній писа-, буде вона, на ній буде писати прізвище, ім'я, термін дії, сі ві ві-код, все те, що потрібно. Ми можемо ці ка-, ці реквізити відкривати і зі свого Моно, або зі свого Приватбанку, або Абанку, або інших пумбу, наприклад. Тоді заходимо в пумб, вводимо реквізити, ну, єврову картку, вводимо реквізити картки Геном і закидуємо там, наприклад, сто євро. Комісія буде один євро. Якщо ми закинемо тисячу євро, комісія також буде один євро. Тобто це дуже-дуже-дуже Дешево. І тоді з картки Пумба перекидаємо сто євро чи тисячу євро на картку Геном. Комісія буде нуль цілих дев'ять десятих або один відсоток в залежності від вашого банку. Наприклад, Моно бере нуль цілих дев'ять десятих, Приватбанк бере один відсоток від переказу. А коли і гроші прийдуть на картку Геном, і з картки Геном тоді ви за комісію один євро перекидаєте будь-яку суму вже на свій брокерський рахунок. Ось як е, робиться саме перекидання. Ви натискаєте ось тут Send. Коли у вас вже є гроші на картці Геном, натискаєте Send, вибираєте банківський аккаунт, а, вибираєте бізнес і берете свої реквізити з Interactive Brokers або Freedom Finance, або будь-якої іншої компанії. Коли ви будете пересилати гроші, берете реквізити і по цих реквізитах відправляєте. Важливі моменти. Давайте ще раз. Перше, вказуємо українські дані. Ми можемо всі спокійно вказати українські дані, це дуже добре. Наступне, не вказуйте великі суми поповнень. Тобто не вказуйте, що ви там будете десятками тисяч пересилати гроші в місяць, тому що вам будуть а, запроваджувати якісь додаткові вимоги від вас. Підтвердіть свою адресу, підтвердіть свій, свої довідки про доходи, надайте на англійській мові або ще щось. Ну, тобто якісь будуть моменти, тому що Геном, звичайно, захоче вас перевірити, чи це часом не є якісь шахрайські гроші. Тому вказуйте мінімальні суми тисяча, дві тисячі, три тисячі євро перекидки в місяць. І так само такі, такі суми одноразового пересилання. Далі, не стягуйте гроші з української картки, лише один раз можете це зробити, коли вам потрібно буде активувати карточку. Далі не стягуйте з картки через додаток Геном, а відправляйте гроші з додатку українського банку. Тобто, які кроки треба зробити? Банк свій, ПУМБ, наприклад, перекидаєте на Геном і тоді з Геному, з Геному перекидаєте вже на брокер. А, ну і ще один момент, можливо, довга верифікація. Буває таке, що два-три дні треба чекати, поки верифікують ваш рахунок, на відміну від TransferGo, який, наприклад, там це робить за десять, за десять хвилин. Ось такі, друзі, основні моменти. Я вам в описі до даного відео ще надішлю своє реферальне посилання на реєстрацію Геном. Буду вам вдячний. Також в коментарях задавайте свої питання, напишіть, з яких банків вам вдалося все-таки поповнити свій рахунок Геном і потім переслати вже на а, свій брокерський чи будь-який інший рахунок. Успіхів вам, бережіть себе, якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайк, вподобайку, підписуємося на мій канал і обов'язково бережіть себе і своїх рідних.